Привіт! Вітаю вас на каналі Рослинка. І сьогодні в нас розмарин. Як ми розводимо розмарин? Перший спосіб – це вкорінення в землі. Ось є така ємність, в якій ще одна ємність. І тут ось видно висаджені кущики. Приблизно десь тиждень вони зараз вже в мене на висадці перебувають. Це перший спосіб. А другий спосіб, ось є два кущика, гарних великих. Один з них я буду трішки живцювати, обрізати. От прямо ось такі товстенькі, гарні гілочки заберу. Три таких гілочки забрала. Обчищу трішечки внизу від зайвих листочків. От один, другий. Буквально трішки, щоб йому легше було корінчики пускати. І ось ще один. Тепер секатором, ножичком, ножничками трішечки пощищаю шкірку, для того, щоб йому легше було пустити корінці. Перший, ось друга гілочка і третя. Отак ось пощищала. Є в мене ємність з водичкою. І ось тут він у мене буде пускати корінчики. Через приблизно три-чотири дні, можливо, тиждень, можна буде його забрати і вже в землю поставити на пророщування, посадити точніше. І до наступного року, до осені, вже будуть гарні кущики. Результат покажу пізніше. І покажу вам ще, ось у мене є столітник. Купляла я його рік назад, малесеньким. Він уже настільки розрісся, якщо видно, то ось одне дитятко, ось друге дитятко. І е, ось у пластиковому відеречку це вже відсаджене також від нього рослинка. І поруч ще є алоє.
Ось також чекаю, коли пустить діток, щоб можна було розсаджувати в інші вазончики. А це ось рослинка висаджена два тижні назад, почуває себе гарно. При... Висаджується в вологий ґрунт і поливається тільки за потребою, тобто коли трошки починає підсихати. Почуває себе теж дуже гарно. Ось такі справи. Дякую вам за перегляди. Ставте свої файники. До зустрічі!